При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Під вечір понеділка ворог атакував Україну безпілотниками. За інформацією міського голови Києва Віталія Кличка, на лівому березі столиці та Оболоні працювали сили ППО по ворожих БПЛА. Про пошкодження інформації наразі немає. І одна людина загинула, ще одна травмована у Великописарівській громаді Сумщини, прикордоння якої під постійним російським вогнем. Впродовж понеділка окупанти вже здійснили 80 обстрілів кабами, артилерією, мінометами, а також дронами. Загалом зафіксовано 128 вибухів. Щодо інших постраждалих інформації немає, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Один із російських безпілотників впав на територію об'єкту критичної інфраструктури Путивльської громади. Без енергопостачання залишилось 185 населених пунктів Конотопського та Сумського районів. Загалом же у небі над Сумщиною наші оборонці неба збили 14 ворожих шахедів. Під російськими обстрілами опинилося 12 громад. Найбільше постраждала Великописарівська. По ній росіяни гатили з мінометів, а також скидали боєприпаси із безпілотників. По Юнаківській громаді загарбники випустили 3 керовані авіабомби. Під вечір понеділка ворог вдарив безпілотниками по Чугуєву на Харківщині. Постраждала дитина, дівчинці рік і 7 місяців. Малечі надали допомогу на місці. У неї гостра реакція на стрес, повідомили в обласній прокуратурі. Шахед влучив у двір п'ятиповерхівки. У будинку вибиті вікна, пошкоджений також автомобіль. У неділю від ворожого обстрілу на Харківщині загинув чоловік. Росіяни вдарили по цивільному підприємству у Куп'янську, а з реактивних систем залпового вогню били по селу Костянтинівка Богодухівського району. Один будинок зруйнований повністю, ще 5 пошкоджені. Знищений сільський клуб, повідомили в обласній прокуратурі. 155 штурмів зафіксовано по всій лінії фронту впродовж сьогоднішнього дня. Найактивніше ворог проводить себе на Покровському напрямку, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Там окупанти атакували позиції наших захисників вже 74 рази. Штурми відбувались в районах 24 населених пунктів. 5 боєзіткнень досі тривають. У районі Торецька відбито 16 російських атак. 11 боєзіткнень зафіксовано на Краматорському напрямку. Гаряче й на Лиманському відтинку, там бої точилися біля 7 сіл. На Харківщині ворог дещо стих. Відомо лише про 2 боєзіткнення поблизу Куп'янська та 2 в районі Вовчанська. І, звісно, Курщина. Там сьогодні відбито 11 атак. Ключове питання – ставки Верховного головнокомандувача, розвиток наших дронів і усіх форм їхнього застосування. Про це Володимир Зеленський заявив у своєму традиційному вечірньому зверненні. Президент України подякував військовим, а також виробникам, волонтерам і усім причетним до розвитку безпілотних систем. Адже спільними зусиллями вони роблять постійну технологізацію нашої армії.
Була доповідь щодо роботизованих систем, також по артилерії, по нашому власному виробництву артилерії та по наших закупівлях у світі, передусім снарядів. Важливо, що Україна має хорошу динаміку по виробництву артилерії, і наші власні можливості забезпечувати армію будуть тільки збільшуватись.
Мобільність на передовій – одна з головних цеглинок ефективного нищення ворога. Вашої допомоги потребують бійці 158-го окремого батальйону ТРО, які воюють на пекельній ділянці Північно-східного фронту. Брали участь у боях на Курщині, Донеччині та Луганщині. Хлопці-піхотинці, і аби швидко підвозити боєкомплекти, вивозити поранених і здійснювати ротації, словом, бути мобільними, воїнам потрібен потужний автомобіль. Авто вже є, чекає на відправку, лишилося зібрати близько 200 тисяч гривень. Це 2 тисячі людей по 100 гривень. Цілком реальне завдання. Реквізити для допомоги у вас на екранах. Пам'ятайте, важлива кожна гривня.
Ми, бійці 158-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, потребуємо автомобіль високої прохідності для виконання бойових завдань, пов'язаних з захистом територіальної цілісності України та українського народу. Будемо вдячні за допомогу, бо тільки разом ми зможемо протистояти ворогу. Слава Україні!
Героям слава!
Раніше із побратимами він боронив українське небо, нині суходіл. 29-річний одесит на псевдомультик пішов до війська ще на початку Великої війни та потрапив до підрозділу ППО. Під час свого першого бойового завдання його група збила російський калібр, що летів на місто. Потому були зграї шахедів. Втім, доля зробила виверт, і тепер колишній механік протиповітряної оборони опановує премудрості буття воїна-піхотинця в 118-й окремій механізованій бригаді. Андрій Почтєв розповість.
О, пішло. Це одірвався двигатель, воно був збив, збиття було.
На його смартфоні чимало записів роботи по ворожих повітряних цілях. Сам він, розповідаючи про свій бойовий шлях, жартує та часто згадує про природній допінг.
Звісно, страшно, ну кажу, адреналіна було хорошо, що мені понравилось. Ти дивишся, тебе там наповняють емоції, адреналін, ти розумієш, що тут ви збили. Адреналін він якось береться, іменно не з ниоткуда. Кожен раз по-новому. В армії нема чого грустити. Грустна жизнь, сильно плохо.
Дмитрові на псевдомультик 29, він з Одещини. Бити ворога рушив на початку Великої війни. Каже, спонукав дзвінок друга, який пішов першим.
Дзвонить, каже, що ти, каже, мамінкин синочок, сидиш вдома. Мене це зацепило. Кажу, мамі, треба гроші, я їду в Татарбунари. Вона чого? Кажу, треба по ділам. Вона, а ти не в армію? Кажу, ні, і все. Вона, ну дивись мені.
Дмитро потрапив до підрозділу протиповітряної оборони, що працює із ЗРК С-125. Там був механіком.
Хлопок, ракета пішла, і оп, збили. І вже кричиш: ура, збили!
Під час свого першого бойового завдання мультики з побратимами урятували чимало життів, бо поцілили у ракету, що мчала на місто.
Ми збили ракету «Калібра». Йшла на Одесу, і ми пускаємо ракету, і возле нас недалеко стояла трьохсотка. І трьохсотка пускає ракету. І вдалося так, що ми перві збили «Калібра».
А потім за 2 роки у його групи були десятки підбитих камікадзе.
Іменно на моїй зміні було збито около 30 шахедів.
Нині Дмитрова відповідальність інші ворожі дрони і FPV-бомбери, бо віднедавна він піхотинець у 118-й механізованій бригаді, вже має за плечима перший бойовий вихід.
Перші прильоти, скиди на голову були, ну, я скажу, перший скид на голову, звісно, було страшно. Прямо на кришу впав. І каска злетіла, і ховатися нема де. Ну, поняв, що треба сидіти на місці, нічого не робити. Вони ще як роблять? Фотографірують, а потім прилітають, дивляться ту фотографію, яку вони зробили, і дивляться, який зараз стан. Якщо він не помінявся, то це хорошо. Тоді не буде скидів.
Так само ретельно вивчають зміни у фронтовому ландшафті, каже пресофіцер 118-ї бригади пан Дмитро, і наші дронарі.
Окупанти щодня йдуть в бік наших позицій малими групами, здебільшого навіть поодинці. Знаємо всю місцевість дуже добре, наші пілоти. От тут вже літають більше року, змінюється ландшафт, будь-який там кущик, це все помічається і відповідно знищується.
Останнім часом, стверджують вояки, на Запоріжжі побільшало ворожих дронів на оптоволокні.
Є прифронтові населені пункти, до яких FPV-дрони на оптоволокні можуть досягти. Це не зі всіх позицій, але є окремі напрямки, з яких вони їх запускають.
Колишній ППО Дмитро запевняє, ані трохи не шкодує, що став піхотинцем, бо, каже, до війська йшов свідомо.
Мені якби складнощів ніде немає. Треба просто хотіти і старатися.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден відзвітував про свою роботу у прощальній промові у Держдепартаменті Сполучених Штатів. Він подякував соратникам, заявив, що за час керування разом з ними країною посилив дипломатичну, військову, технологічну та економічну міць Сполучених Штатів. Серед особливих досягнень назвав розширення НАТО та збільшення кількості союзників, які підвищили витрати на оборону, допомогу Ізраїлю у боротьбі проти Хамас, а також зміцнення позиції Америки стосовно Китаю. Ще одне досягнення, яке окремо виділив Байден – підтримка України. Він нагадав, Вашингтону вдалося об'єднати союзників, щоб надавати Україні постійний потік військової допомоги, та закликав наступну адміністрацію підтримувати всі ці напрямки зовнішньої політики.
Ми допомогли українцям зупинити Путіна, і тепер, через 3 роки, він так і не досяг жодної зі своїх цілей. Ми об'єднали 50 країн для допомоги Україні, і ми уникли прямої конфронтації двох ядерних держав. Сьогодні Україна все ще вільна, незалежна країна з потенційно світлим майбутнім.
На Харківщині у звільненому від окупантів Ізюмі заробляли на єВідновлення. Йдеться про оборудку на мільйони гривень. За даними слідства, ділки видавали занедбані будинки за пошкоджені обстрілами, щоб отримати сертифікати на придбання нового житла. Які докази має слідство, які наслідки гучного скандалу, який докотився до Києва, Тетяна Доцяк розповість.
Ізюм понад 2 роки після звільнення. На кожному кроці понівечені обстрілами споруди. 22-го росіяни зруйнували 80% інфраструктури. Відбудова йде повільно. Тут мешкає 25 тисяч людей, половина довоєнної кількості. Люди поверталися б, але нікуди. 23-го запрацювала програма «єВідновлення». Постраждалі через війну почали отримувати компенсації на ремонт пошкодженого обстрілами житла та сертифікати на нові будинки. Аж раптом гучний скандал. Викрито махінації на мільйони гривень. І серед підозрюваних керівництво міста.
Найголовнішою ключовою фігурою є один з заступників голови Ізюмської міської військової адміністрації. Саме він вигадав цю оборудку, і його роль полягала в тому, щоб підшукувати відповідні будинки, які були доволі старими, занедбаними або ж покинутими, і начебто візуально виглядали наче пошкоджені після військової агресії РФ.
Максим Стрельник до вересня 24-го працював заступником начальника Ізюмської міськвійськадміністрації. Вирізнявся патріотичною позицією. Він був головою комісії, що призначала компенсації за житло. Після скандалу звільнився. Саме його слідчі звинувачують у організації злочинної схеми, хоча він усі звинувачення відкидає.
Після того, як наша комісія була відзначена на національному рівні, відбулися події з обшуками, з підозрами і так далі. Правоохоронні органи самостійно відкрили ці провадження. З матеріалів справи ми не бачимо жодної потерпілої людини, яка б визнала там наші дії неправомірними.
За даними слідства, підозрюваних четверо – Стрельник, його родичка, друг та експерт. Будинкам, кажуть у прокуратурі, надавали найвищий рівень пошкодження – третій, який гарантував сертифікат на придбання нового житла.
Ці всі три об'єкти, які інкримінуються фігурантам цього кримінального провадження, вони не мають пошкоджень від ведення обстрілів, від ведення бойових дій, а мають пошкодження, які нанесені фізично молотами, Камінням і фізичною силою.
За даними слідства, саме в цьому будинку в селі Кам'янка, що неподалік Ізюма, навмисно розбирали покрівлю, щоб оселя мала вигляд більш пошкодженої від обстрілів. А на цей дім в Ізюмі комісія видала сертифікат на 1,5 мільйона гривень. Експерт встановив максимальні пошкодження. Будівля розташована неподалік багатоповерхівки, яку навесні 22-го бомбували окупанти, перетворивши на братську могилу. Тоді постраждали всі будинки довкола, каже Стрельник.
Те, що зазначає експерт, що луснув фундамент будинку. І це одне із капітальних таких руйнацій будинку, який дозволяє визначити його як іншу категорію пошкоджень.
Цікаво, що сертифікат на 1,5 мільйони гривень був обміняний на дім бабусі дружини Стрельника, реальна ціна якого втричі менша. Слідство твердить, це не збіг, так сертифікат переводили в готівку, а пізніше Стрельник купив бабусі авто, на якому сам і їздив. Власники будинків переважно юридично необізнані люди, яких могли заохочувати незначними сумами. Стрельник заперечує, мовляв, він лише допомагав консультацією.
Він зробив всі необхідні документи, також виготовив експертизу, і потім, як стало відомо, він придбав будинок, який належав моїй близькій родичці.
Третій будинок, радше схожий на сарай, також визнали знищеним унаслідок обстрілів і видали сертифікат. Загальна сума махінацій приблизно 5 мільйонів гривень, кажуть у прокуратурі. Однак отримати гроші учасники схеми встигли лише в одному випадку. У грудні Стрельнику, його товаришеві й бабусі оголосили підозри. Перші двоє вийшли з СІЗО під заставу у 1,5 мільйони гривень. Бабуся під особистим зобов'язанням. Експерт у розшуку. Також буде звільнений начальник Ізюмської міськвійськадміністрації Валерій Марченко. Хоч серед підозрюваних його поки немає. Він останній ставив підпис у документах.
Рішення Офісу президента вже є щодо цього, і далі чекаємо на призначення нового керівника. Щодо крав, не крав, це вже встановить слідство, да, давайте так, або суд. А щодо причетності, ну, тобто такі факти є.
Слідство ще триває, СБУ, поліція і прокуратура перевіряють і інші будинки, на які були видані сертифікати. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Всеукраїнський конкурс «Громада на всі 100» на завершальному етапі вже відбулося голосування та вибір 40 фіналістів серед територіальних громад, які подалися на конкурс. Заявку могли подавати громади України, населення яких не перевищує 100 тисяч осіб і які не є обласним центром. Наш наступний матеріал про громади Миколаївщини та Дніпропетровщини. Одна з них Єланецька. Там у 34 населених пунктах сміття вивозять трактором з причепом. Завдяки конкурсу, що реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре», хочуть придбати нову техніку та контейнери, аби сміття для громади не стало екологічною проблемою.
А ось у Зеленодольській громаді на Дніпропетровщині плани кардинально інші. Там планують дооснастити кабінет фізіотерапії насамперед новим обладнанням, адже і поранені військовослужбовці, і цивільні потребують якісної терапії після поранень.
Ми робимо процедуру дарсонвалізацію. У Паші рана, яка довго заживає. Обмінні процеси тут ушвидшуються, і завдяки цьому воно скоріше заживає.
У лавах Збройних сил Павло з часів АТО. Щойно розпочалося повномасштабне вторгнення, військовий потрапив на Донеччину. Цього року чоловік зазнав тяжкого поранення.
Виходили з бойових позицій, попали під артобстріл. Осколок пройшов стопу наскрізь.
Скільки операцій вже було?
16.
Попереду нові операції, пластика кісток. Нині боєць відновлюється за допомогою фізіотерапії в цій зеленодольській лікарні тричі на тиждень, і результат помітний одразу.
Щоб покращити стан ноги, бо вона дуже атрофувалася. 2 місяці назад я ще лежав, то зараз я воно з паличкою вже пересуваюсь, більш-менш можу рухатись.
Щодня в цьому кабінеті лікують з десяток пацієнтів, але є потреба в розширенні спектру послуг. Для громади цей проєкт передусім про здоров'я її жителів. Для цього необхідно придбати 8 медичних апаратів, які допомагатимуть не лише оборонцям, а й цивільним, які постраждали від регулярних російських атак. 28 людей загинули, 70 поранених. Більшість досі проходять реабілітацію.
Це і ультразвукова терапія, мікрохвильова терапія, це електротерапія, це комбінована терапія. Попит людей, які травмовані, отримати послуги у нас. А крім того, зараз ми стикаємося з тим, що військові, які отримали поранення різного рівня складності, і дуже великий попит на фізіотерапію. Тому хочемо розширювати.
Проєкт «Громада на всі 100» реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Для Зеленодольської громади це реальний шанс допомогти багатьом людям, особливо військовим.
Що кажуть медики?
Ну, медики кажуть, що буду ходити.
А бігати?
Бігати – це вже інше питання.
Про що мрієте?
Щоб швидше закінчилась війна і вернутися додому.
А це вже Миколаївська область. Ось так Станіслав практично вручну завантажує контейнери зі сміттям до причепа.
Звісно, важко, грязне воно, дивіться, ви що думаєте, і миші, і щурі, що хоч там може бути у тих баках. Так що должна бути спецмашина, так кажу, приїхав, причепив, вивалив.
На тракторі з причепом Станіслав за будь-якої погоди збирає сміття в Єланці і ще 34 населених пунктах громади. Працює так уже 2 роки. Раніше допомагав син, нині він на фронті, тож працює чоловік сам.
Важко, звісно, це не положено таким трактором таку роботу робити. Може й задавити, може й придавити. Бачите, як воно їдеш, сипеться з того ковша.
Сполучення між селами – кілометри розбитих доріг. Доїхати, зібрати сміття і довести його – неабияке випробування. Зазвичай сміття лишають просто в пакетах, бо сучасних контейнерів немає.
В даний момент зараз прохладно хоча б, а коли влітку, то там до них і страшно підійти. Має бути колективний, тобто і, ну, Контейнерний, щоб люди приходили собі, знали, що там кожні там 2-3 дня приїжджає сміття, чистота, порядок, що вивозиться сміття регулярно.
У комунального підприємства катастрофічний брак техніки. За свої кошти громада оновити її не може, тому і подалася на конкурс «Громада на всі 100», що реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре».
Проект називається «Єланець мій дім. Створимо затишок в нім». Проектом передбачається закупівля сміттєвоза, який буде універсальний, який буде забирати сміттєві баки, які там сталеві, металеві і єврокуби. І також 198 контейнерів різної ємності.
Завдяки конкурсу в Єланецькій громаді прагнуть вирішити проблему вивозу сміття, аби вона не перетворилась на екологічну катастрофу. Христина Венгляускайте, Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж та Денис Синегін. Факти ICTV. Єдині новини.
Українці – унікальні люди. Попри війну.